Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. В сьогоднішньому відео у нас 35-та самостійна робота. Тема її координатна площина, приклади графіків залежностей між величинами. Щодо теорії, що у нас координатна площина? З чого вона складається? У нас є дві осі. Система координат складається з двох осей. Вісь абсцис – це вісь іксів, і вісь ординат – це вісь ігреків. Також вибраний певний масштаб. Є точка з координатами 0, 0, це початок відліку нашої системи координат. І ось таким чином вибраний певний масштаб. 1, 2, 3 і так далі. Вправо рахуються додатні координати, вліво від нуля від'ємні координати. Тобто отут мінус 1 по х. По х це вісь абсцис, це у нас горизонтальна вісь. Вісь ординат – це вертикальна вісь. Вгору йдуть 1, 2, 3 додатні числа, вниз мінус 1, мінус 2, мінус 3 і так далі. 1, 2, мінус 1, мінус 2. Тобто, що запам'ятати? Вісь абсцис – це вісь іксів, вісь ординат – це вісь ігреків. Координата по х називається абсцисою, координата по y називається ординатою. Точка 0 – це точка з початок відліку або початок координат. І у нас будь-яка точка, яку б ми не взяли, точка А, визначається двома координатами на площині. Це координатою по х і координатою по y. Абсцису х ми як знаходимо? Опускаємо перпендикуляр на вісь х, ординату y опускаємо перпендикуляр на вісь y. Ось таким чином. А тепер переходимо до наших завдань. Перше завдання. Укажіть абсцису точки К. Дивимося. Точка К у нас знаходиться в другій координатній чверті. Я схематично давайте відображу наш графік. І дивимося, вгорі у нас 1, 2, 3 поділки. 1, 2, 3 поділки. Тобто тут буде трійка. А зліва у нас іде 1, 2. Якщо з точки К опустити перпендикуляр на вісь іксів, то тут дві поділки. І отут у нас стоїть точка К. Ця координата буде мінус 2. Ось такий малюнок. І нас питається абсциса точки К. Абсциса – це х.
Щоб знайти координату по х, ми повинні з точки К опустити перпендикуляр на вісь абсцис. І ми бачимо, що це точка мінус 2, тобто х буде дорівнювати мінус 2. А взагалі у нас точка К буде мати які координати? По х мінус 2, тобто абсциса мінус 2, а по y 3. Ордината 3. Але у нас в умові питається за абсцису, тому відповідь буде мінус 2. Шукаємо мінус 2 серед варіантів відповіді, варіант відповіді Г, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Г. Друге завдання. Укажіть точку, координати якої записані неправильно. І у нас от є тут система координат, давайте її також відтворимо. Так, у нас є вісь абсцис х, вісь y ординат, вибраний певний масштаб. І давайте кожну з точок відтворимо. Точка К у нас вгорі є 1, 2, 3, 4, по y 4, 1, 2, 3, 4. А по х 1, 2, двійка по х, двійка. Тобто точка К знаходиться ось тут. Двійка, четвірка, точка К. І ми відразу для себе, коли побудували, бачимо ось 2, 4, по х 2, по y 4, варіант Г у нас є, тобто точка К у нас розміщена правильно. Давайте точку P. Що у нас тут? По х 2 одиниці, а по y мінус 1, тобто вниз йде мінус 1. І ось тут у нас, якщо ми з двійки з мінус 1 опустимо, отримаємо точку P. Тобто, що у нас виходить? Точка К має координати які? 2, 4, по х 2, по y 4. Точка P має координати по х 2, по y мінус 1. Тобто на першому місці буде 2, на другому мінус 1. Точка М у нас по х мінус 1, по y 2 одиниці вниз. Мінус 2, мінус 1. Ось тут точка М. Точка М має координати мінус 1 по х і мінус 2 по y. Тобто абсциса мінус 1, ордината мінус 2. І точка N у нас, дивіться, знаходиться на осі іксів 3 одинички вліво. Тобто ось тут знаходиться точка N. Це координата мінус 3. Тобто точка N, дивимося, по х координата мінус 3, по y 0, оскільки проекція на вісь y попадає в точку 0. Ось координати наших точок. А тепер дивимося, що записано неправильно. Точка К в варіанті Г 2, 4, правильно. Точка П в варіанті В 2, мінус 1, правильно. Точка М, варіант А, мінус 1, мінус 2, правильно. А точка N, дивіться, в записі 0, мінус 3. Координати переплутані місцями. У нас записаний ось правильний Правильні координати точки N. Тому відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Саме під варіантом відповіді Б записані координати точки невірно. Продовжуємо. Третє завдання. Дано координати трьох вершин прямокутника ABCD. Точка А має координати 1, 3. Точка Б має координати 1, -1. Точка С має координати -2, -1. І сказано, що ABCD прямокутник. Прямокутник. Що значить прямокутник? Що у нього всі кути прямі і протилежні сторони паралельні і рівні. Прямокутник. І нам треба накреслити цей прямокутник і знайти координати точки D. D з координатами x, y, знак питання. Так, щоб накреслити цей прямокутник, нам потрібно побудувати систему координат. Ви по клітинках акуратно масштаб будуєте. X, Y. Так, по X, точка А. 1 по X, 3 по Y. Одну клітинку. Ну, вибрали масштаб, там одна клітинка, так? 1, 2, 3. По X одиничку взяли, по Y 3. І ось точка А з координатами по X 1, по Y 3. Буде у вас точка А. Точка Б з координатами по x1, по y мінус 1, по x1, по y мінус 1 вниз. Ось тут у вас буде точка Б. Так, точка С. Мінус 2 по х, мінус 1 по y, мінус 2 по х, 1, 2, мінус 2 по х і мінус 1 по y. Ось вам точка С. Дивіться, сполучаємо під прямим кутом. Бачите, у нас виходить. І тут під прямим кутом. Тобто, дві сторони прямокутника є. Ну, ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони, які паралельні і рівні, тому можемо добудову робити ось сюди до цієї точки. І тут також має бути через точку мінус 2 перпендикуляр. Тобто точка D у нас буде ось в оцій точці. Далі навели ці лінії. Показали, що тут всі кути прямі. Ми побудували чотирикутник. Ну і тепер легко визначити координати точки D. По х це буде що? Мінус 2. А по y трійка. Тобто абсциса мінус 2, ордината 3. От таким чином виконується третє завдання. Тобто добудували до прямокутника, побудували, у нас є завдання накреслити цей прямокутник і знайшли координати точки D.
Так, і останнє, четверте завдання. Дивіться, у нас тут є на рисунку зображено графік руху туриста. Давайте визначимо, що у нас тут на цьому графіку є. Є час в годинах 1, 2, 3, 4, 5 і до 10 годин. Тобто турист рухався всього 10 годин. І є, це години визначаються віссю абсцис. І є на вісі ординат відстань, яку пройшов цей турист. Цей графік означає, що на певному проміжку руху, на певний час він проходив певну відстань. Тобто, дивіться, виходить, що за 3 години перші, 1, 2, 3, ось він пройшов 8 кілометрів. Отак ось, якщо ми опустимо перпендикуляри, то вийде, що за 3 години він пройшов 8 кілометрів. Потім наступні 2 години, ось дивіться, з 3 по 5, 2 години, він знаходиться на тій самій позначці 8 кілометрів. Що це значить? Це значить, що він не рухався ці 2 години, ну, відпочивав. Потім, після 5 годин руху, він знову почав рухатися і пройшов ще 2 кілометри за одну годину. Ось дивіться, з 5 по 6 за одну годину він пройшов ще 2 кілометри. Було 8, а стало 10. Потім знову він що виходить? 2 години ще відпочивав. А потім за 2 години він повернувся в точку 0, тобто повернувся назад, пройшов ще 10 кілометрів назад дорогу за 2 години. Ось таким чином інтерпретувати можна цей графік. А тепер дивіться, у нас є до нього 4 завдання. Перше завдання. На якій відстані від будинку турист зробив перший привал? Дивіться, він спочатку рухався, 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 і ось дійшов аж 8 кілометрів, пройшов за 3 години, пройшов 8 кілометрів, і далі він зробив привал, далі він не рухається. Тобто перший привал знаходиться ось в оцій точці. І ця точка, якщо ми спроєктуємо, нам треба відстань знайти, то відстань S виходить дорівнює 8 кілометрів. Тобто перший привал був на відстані 8 кілометрів. Тепер пункт Б. Час, витрачений туристом на другий привал. Це у нас перший привал був, а ось другий привал. Він витратив, дивіться, він 10 кілометрів пройшов після 6 годин руху свого. І потім знову ж таки з 6 до 8 годин він не рухався. Тобто його другий привал був скільки? 8 відняти 6. Т дорівнює 8 відняти 6 дорівнює 2 години. Тобто другий привал, турист на нього витратив 2 години часу. Тобто, якщо у вас питається, скільки годин, ви дивитесь на вісь іксів, на вісь абсцис, скільки кілометрів на вісь ординат.
Так, третій підпункт. Пункт В. Шлях, який пройшов турист за 10 годин. Дивіться, 10 годин – це ось весь час його руху від 0 до 10. Тобто, що виходить? Він у нас пройшов 10 кілометрів туди і 10 кілометрів назад. Виходить, його повний шлях за весь цей проміжок, це буде що? S дорівнює 10 кілометрів додати 10 кілометрів. І дорівнює 20 кілометрів. Тільки дивіться, що виходить. У нас за 8 годин він пройшов 10 кілометрів відстань туди, бо робив два привали по 2 години. А назад 10 кілометрів він пройшов за 2 години. Так, і тепер пункт Г останнє. Швидкість туриста на шляху додому. Формула для знаходження швидкості. Ми знаємо, що це що? Відстань ділиться на час. S поділити на T. На шлях додому. Шлях додому його йде з оцієї точки. От дивіться, отут він пройшов 10 кілометрів туди, з оцієї точки в ось цю. Дивимося. Вся ця відстань, це скільки? Це 10 кілометрів. Ось його шлях додому, 10 кілометрів. S відстань дорівнює 10 кілометрів. Час, який він на це затратив. В цій точці він був на позначці 8 годин, а в цій точці він уже став на позначці 10 годин. Тобто час дорівнює 10 відняти 8 дорівнює 2 години. Тобто виходить, що на шлях додому шлях додому складає 10 кілометрів, він затратив 2 години. Ну, легко тепер знайти швидкість. Ми що, 10 відстань ділимо на час на 2 дорівнює 10 поділити на 2 буде 5 кілометрів за годину. Тобто виходить, що швидкість туриста на шляху додому була 5 км за годину. Ось таким чином розв'язуються подібні задачі. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, прохання написати лайк, поставити лайк, написати коментар, щоб це відео побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей.